Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І ми сьогодні вирішили, так як зробили фрезеровку, посадити нашу цибулю. Цибуля в мене буде голландська біла, голландська червона. Бачите, є червона, вже пора, подовгаста румби. І це буде у нас плоска. Подивимося, що воно з цього вийде. З цієї цибульки, звичайно. Буде у нас одеська. Подивимося, що вона себе зарекомендує, це Штутгарт. І у нас це все буде під агроволокном, так як і кури. Ну і трохи й тепліше буде, скоріше. Агроволокно фірми Агрін, українське виробник, підтримую українського виробника. Користуюся ним років 7. Непоганий результат. 3-4 роки це на полі, в тепличках може бути дольше. Цього року я взяв для порівняння 42-ку і 30-ку, буде в мене у відео. А так, щільність, якщо є більша, звичайно, краще буде прогрівати і буде кращий урожай. Але по ньому посадимо, я пройдуся стомпом. Так що будемо дивитися далі. А так, в мене є помощники, прийшли. Бачите, у нас наші помощники прийшли. Богдан, а ну Бодю. Бачите, така маленька дитинка. Ай, хай. Ти помощник прийшов, так? Ай, помощник прийшов. Це сестричка його. Сестричка. Ще є братчик, але братчик в хаті сидить. Мультики дивиться. Про цибулю говорять, коли чи пізно, чи рано садити. Рішили зараз. Переважно кажуть, щоб не стрілкувала, трохи пізніше. Ну, а це все в мене буде проба, так як фракція цибульки Штутгарт Одеса не дуже величка, суперова. Садив, непогано вийшло. І будемо мати якраз порівняно румби червоної і будемо мати білу. І тут маємо монтани, я взяв кілограм. Багато не брав, так як ця цибуля довго не цей, то ми купляємо, яка лежить надовго. Цю можна, як то кажеться, скоріше, або той самий Штутгарт взяти, посадити на зелень, та й зелень продали. От і маєте натомість купити цибулі. Погода дозволяє, скоро дощі підуть. І робота у нас йде помалу. Це, я казав, у нас одеська, а це в мене сестра посіяла сама. І теж будемо дивитися, тут я бачу, є і синя є, є різня, бачите?
І будемо пробувати. Теж як вийде. Може, піде в стрілку, може, буде і цибулька непогана. Ну, це все буде в моїх відео. Це самосів, як то кажеться, і збирання такої чорнушки, таку сіянку, або арпаш, або ще як називають. І зараз розкажу, як ми садимо. Міждурядка 40 до 60 сантиметрів, щоб сапою пройтися. Бачите? Ну і тут у нас 10 по каплі, один від другої по 10. Ну і так сантиметрів 7-8 сантиметрів одна від другої. Цибуля якраз розростеться і буде суперово. Бачите, отакий макар садиться. Так завжди садимо, так і садимо часник. Навіть можна побачити по часнику. Бачите, по часнику можна нам і подивитися. А це в нас ходить цибулька, та, що осінь садили. Бачите, теж так само. Отака схожість. Деколи була би у нас, звичайно, більше, 2-3 неділі у нас мороз був. Ну і завжди, як це без кота у нас. У нас котик допомагає, ходить. Де ми, там і він. Але подивимося теж якраз по схожості, по всьому, яка я садив. Це в мене була цибулька Монтана. Я взяв небагато, кажу, кілограм, там чуть-чуть більше може, і посадив осінню. Так як я говорив, ми його накриємо все рівно, і я пройдуся стомпом, накрию, тому що, ну, щоб і кури, і так тепліше буде. Так як часник можемо побачити, <laughs> клювали, бачите, часник клювали, склюваний. Але відходи не всюди клюють. І перша підживка в мене буде часнику на такій стадії. Бачите, я трошки пройдуся на вечір салітрою, розсиплю чуть-чуть салітри. Азот треба. Пройдуся азотом. Тут нічого, тому що ще коріння нічого немає, тут нічого не буду. Тут теж вологе і передаю з неділі буде в нас дощ. Землю вже вроді без морозів, ще тої ночі був мороз, 3 градуси морозу, бо ще пропалював теплицю. Ну і закалюю в другій стороні, отут в мене теплички, закалюю капусту. Так як ми думаємо теж з неділі її садити.
Розказав, показав вам, що можна і таку садити свою, нашу українського виробника, ну, польську чи голландську, яку продають на великих ринках. Але ціни дуже, як то каже, кусаються. Кілограм 130 бачив, в роздріб 150. Це в роздріб просто продають. Людина так подумає, візьме ту банку. Люблять більшу фракцію. Візьме тут банку, ну що там вийде? Звичайно, можна було взяти 10 кг цибулі. Зараз по 13 гривень на тому самому гуртовому, хоч в магазині 20 цибуля. Але люди будуть брати, садити по любій ціні, тому що для себе небагато беруть, банку дві і саджають. На цьому закінчую своє відео. У нас ще буде тут досадка, досадимо, і буде у нас тут, звичайно, агроволокном накриємо. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.